Що станеться, якщо на кілька днів втекти від своїх буднів? Вже не вперше я організовую особливі ретрити, і дійсно кожного разу ці ретрити для дівчат виявляються особливі і для мене також. Я вірю, що люди зустрічають один одного у потрібний для них же момент. Через зустрічі таких різних людей ми обмінюємося досвідом і отримуємо ту цінну інформацію. Отримуємо нові знання, нові емоції, нове бачення на світ. Також мої ретрити сповнені духовних практик, таких як практика дихання, практика медитації на візуалізацію. Ми багато працюємо з метафоричними картами, картами оракул, дізнаємося щось нове для себе. Також у цьому ретриті ми створювали свою карту бажань, та я розглянула декілька тем з натальних карт дівчат. Крім цього, у нас були щоденні тренування з розтяжки, наповнення красою природи, фотосесії, тому що я дуже сильно люблю це, дегустація сирів, чан. Цей ретрит точно створив спогади і веселі моменти, які запам'ятаються назавжди.